Чому позеленів Південний Буг? Пояснення екологів. У Вінниці збирають кошти на оздоровчий табір для дітей. Як можна доєднатися до доброї справи? На Вінниччині відремонтували два дорожні мости. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. На Вінниччині відремонтували два дорожні мости, які були в аварійному стані. Шляхопроводи знаходяться на автомобільній дорозі загального користування державного значення Кременець, Біла Церква, Ржищів, Канів, Софіївка. Згідно висновків обстеження, на мостах загальною протяжністю 83,1 метри необхідно було підсилити опори споруд, відновити та посилити балки прогонової будови. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури Вінниччини. Відновлені шляхопроводи суттєво спростять логістичне сполучення території Вінницької області. На Вінниччині екологи дослідили воду з річки Південний Буг. Фахівці Державної екологічної інспекції відібрали проби поверхневих вод в місті водозабору КП «Калинівка-Водоканал» перед містом Вінниця, біля автомобільного мосту та в районі пляжу Гонти. Під час проведення досліджень визначались основні показники забруднюючих речовин. Завищені показники свідчать про те, що у воді збільшилась кількість органічних і неорганічних речовин і потрібно більше кисню для їх окиснення. Цей процес називається цвітінням води. Це природний процес, який починається внаслідок масового розмноження синьо-зелених водоростей – ціанобактерій. Вони масово поширюються при температурі від плюс 20 градусів. Саме тому це явище характерне для спекотного літнього періоду, зазначили в екоінспекції. Решта показників забруднюючих речовин знаходиться в межах допустимого значення. Фахівці ДСНС проінспектували одне із найулюбленіших місць відпочинку вінничан – лісовий масив Степашки Гайсинського району. Спільно із місцевими лісничими та поліцейськими рятувальники обійшли майже всю рекреаційну зону хвойного лісу, де зазвичай люди розгортають цілі наметові містечка, а також до такої роботи залучили й безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС у Вінницькій області. За допомогою БПЛА ДСНСники виявляють порушників. Однак цього разу рейдовою групою таких виявлено не було. Надзвичайники провели інструктажі, під час яких наголосили на забороні відвідувати ліси та правилах пожежної безпеки загалом. Нагадаємо, лише з початку року на Вінниччині вогнем знищено понад 400 гектар землі.
Під час проведення рейдової перевірки було охоплено 98 осіб, з якими проведений інструктаж щодо недопущення розпалювання вогнищ та багать і заборона спалювати суху траву та стерню.
У Вінниці планують організувати оздоровчий табір для дітлахів, які втратили батьків на війні або переїхали зі сходу України. Тижневий відпочинок із різними активностями проведуть на базі відпочинку «Берізка». Не всі батьки мають змогу оплатити для своїх дітлахів такий вид відпочинку, тому організатори звертаються за фінансовою допомогою до усіх небайдужих, хто готовий і має бажання долучитись до гарної справи. З нами на зв'язку один із ініціаторів дитячого табору, депутат Вінницької міської ради Михайло Ганчук. Пане Михайле, мої вітання. Розкажіть, хто є організатором табору для дітей?
Головний ідейник і організатор табору для дітей – це наша вінницька громадська організація «Полум'я надії». Також багато хто долучився, в тому числі і я, коли дізналась про таку гарну ідею організувати табір відпочинку для дітей.
На яку кількість та для яких категорій дітей організований табір?
Табір організовано на близько 100 дітей. І це діти, в основному це діти, батьки яких не можуть забезпечити відпочинок для дитини, також діти, які переїхали зі сходу України, які своїми очами побачили війну, і діти, які втратили батька на війні.
Розкажіть ще, які активності заплановані у таборі?
Табір буде на базі бази відпочинку Берізки, це неподалік Вінниці, село Тютьки. Це гарна база, власники її з розумінням віднеслись до ідеї, зробили мінімальну ціну, це 2,5 тисячі на дитину. Там є басейн, буде чотириразове харчування і будуть різні спортивні активності, будуть майстер-класи, буде навчання, будуть тренінги.
Чи плануються ще заїзди цього літа?
Зараз ми проведемо перший заїзд і побачимо, як вийшло. І, можливо, так, це буде ще декілька заїздів.
Дякую за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Михайло Ганчук, організатор дитячого табору, депутат Вінницької міської ради. У Вінниці в парковій зоні центрального стадіону «Локомотив» відбувся дводенний фестиваль «Файна здибанка». На ярмарку було представлено унікальні товари ручної роботи від українських брендів. Прикраси, свічки, одяг, білизна, іграшки можна було придбати не лише від місцевих майстрів, але й представників зі Львова, Чернігова та Києва. На ярмарку усі охочі мали змогу взяти участь в дитячих та дорослих майстер-класах, зокрема, зліплення з глини та ткацтва. А ще насолодитися чайною церемонією, зіграти в настільні ігри та відпочити у релакс-зонах на гамаках.
Музей із раритетними авто і технікою переїхав з Соборної у міський парк імені Леонтовича. Експонати минулих епох розмістили біля льодового клубу. Частина експонатів залишиться на вулиці, іншу частину розмістять по сусідству під дахом. Це більш дорогі і коштовні для колекції машини, розповів власник. Раніше тут був атракціон «Автодром», потім це місце було закинуте і перетворилось на звалище. Тепер тут пофарбували підлогу та стіни, провели світло. Закінчується ремонт. Сюди вже перевезли два мотоцикли. Зараз відкрита експозиція музею працює за благодійними внесками людей. Це може бути будь-яка сума. Після офіційного відкриття планується встановити таку ж суму, яка і за попередньою адресою – 40 гривень для дорослих та 20 гривень для дітей. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.